Поспішає, розкидається вбивчими наказами і намагається втримати владу. Видання Foreign Affairs аналізує поведінку російського президента, який погруз у нескінченних війнах. Автор статті – старший віце-президент із політичних досліджень фонду Карнегі за міжнародний мир Деніел Байер. Він чинний представник США в О Б С Є. Пише, що кремлівський диктатор не розраховував на те, що повномасштабна війна в Україні затягнеться більш ніж на знамениті три дні. Він дозволяв конфліктам, як от у Придністров'ї чи Грузії, тліти, тоді як в Україні у Володимира Путіна палає. Зима на носі, пише аналітик, тому президент Росії нині думає, як закінчити воєнні дії на своїх умовах, коли чисельність війська і кількість зброї обмежені, міжнародна спільнота щодня з більшою силою тисне на Кремль. А президент України і чути не хоче про перемови.
Однією з дивовижних рис українського президента Володимира Зеленського є його інтуїтивне розуміння того, що перемога у війні – це не лише питання наявності достатньої кількості зброї й солдатів та керування лініями постачання, а також не лише військова стратегія й тактика. Зеленський багатьом на Заході нагадує Вінстона Черчилля, оскільки, як і британський прем'єр-міністр під час Другої світової війни, він розуміє, що війна вимагає керування національною душею. Лідер воєнного часу, особливо в екзистенційній війні, має бути і генералом, і прелатом.
Аби зберегти націю, потрібно зміцнити моральний дух, а також пробудити глибинні елементи спільної ідентичності та почуття мети перед обличчям небезпеки і жаху. Це індивідуальна і колективна віра, яка заохочує людей полегшити своє становище, навіть якщо вони не бачать єдиного правильного шляху до кращого, світлого та безпечного майбутнього, пише Деніел Байер. Натхненні, мужні зусилля Зеленського спрямовані на те, щоби мобілізувати серця, тіла та уми своїх співвітчизників перед обличчям безжальної агресії, прослідковувалися з перших днів повномасштабної війни. Від зухвалої заяви стурбованим американським чиновникам, які хотіли евакуювати президента України з Києва, про те, що йому не потрібен літак, а потрібна зброя, до виваженого керування українським контрнаступом. Зеленський знає, що після більш ніж півтора року війни, яка виснажила людські і матеріальні ресурси, українці, як і закордонні союзники, тепер стійкіші до розчарувань.
І Зеленський, і Путін розуміють, що у військовому розумінні війна наразі в глухому куті. Вона триватиме доти, доки обидві сторони зможуть виконувати хоча б елементарну роботу з поповнення живої сили та озброєння на фронті. Для Зеленського це є тактичним викликом, йому потрібно забезпечити, щоб Україна продовжувала отримувати необхідну їй зброю, навіть якщо західні партнери, зокрема Сполучені Штати, стикаються з низкою матеріальних перешкод, адже збільшувати виснажені запаси стає дедалі складніше, і політичних чинників, що відволікають. Йдеться про наближення президентських виборів у США. Але для Путіна ця патова ситуація є несподіваним стратегічним викликом.
Головним полом битви цієї зими будуть не окопи на Донбасі. Путін намагається зламати українську душу, констатує Даніел Байер у своїй статті у Foreign Affairs. У відповідь Сполучені Штати і союзники України мають підтримати український дух і зупинити годинник, який цокає в голові Путіна. Окрім військової допомоги, треба послабити Росію відповідно до міжнародного права і нагадати російському президентові, що опоненти насильницької агресії Кремля зберігають здатність діяти. Це був огляд преси.